Як ферментувати портулак? Портулак із додаванням амаранту, яглиці і кислиці. На основу я беру огірки, і ось в мене підготовлений, вимитий, добре відрізані корінчики портулак. В банку я складаю листя, часник, трошечки хрону, і тепер я додаю, в мене є гілочка з вишні, в мене є гілочка з смородини, дуже люблю багато укропу. Додаю сюди на основу. І потім зверху буду перекладати укропом. Завжди на низ можеш робити і без огірків. На низ, і от я кладу огірочки, які підготовлені. Вони були замочені в водичці. І для тих, хто тільки починає дикороси додавати, тому помішувати це привити новий смак. Мати трошки огірків і додавати портулак. Все достатньо, от і на низ я даю. Тепер, бачиш, тут в мене є амарант щириця, тут в мене є яглиця і кислиця. Трошечки посередині ложу і остальне все закладаю портулаком. Щільно-щільно закладаю портулаком. На 3-літрову банку 3 ложки солі. Чим щільніше ти накладаєш, тим менше піде води і тим кращий буде смак самого портулаку. Тобто треба, важливо, щоб було дуже щільно. І зверху також додаю листя самого хрону. От бачиш, як у нас буде квашений портулак. Закладаю, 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 закладаю. І зараз в глечику розмішаю саме, бачиш, так, щільненько, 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 щільненько. Щільненько, щільненько. Ай-яй-яй, красота. Бачиш, яка красота. А це ще буде смакота. Ось так виглядає портулак, хто не знав. Він мені похожий на черемшу, на смак, коли кваситься. <laughs> Ферментується. Отже, дивись, ми беремо раз, на 3-літрову банку я беру, от в мене така дерев'яна ложка, я беру 3 ложки солі і додаю, розвожу з водою. Щоб було смачно, можеш сказати гарні слова. Хай мої портулак і огірки будуть з любов'ю матері землі, благословенні всім, хто буде їсти їх. Ну і, звичайно, слова радості, жити й жувати, бо ми їли, їмо і будемо їсти. Отже, добре розмішую і заливаю. І потім додаю просто тільки води, скільки треба мені. Добавляю водички, звичайною водичкою доливаю і зверху закладаю. Якщо в тебе дуже тепло в хаті, то однієї доби достатньо, щоб стояв отак портулак, і ставити в холодильник. Отже, ось у нас готово. І зверху я закриваю щільно, закладаю листочком. Ставити обов'язково на тарілочку. От листочком я закладаю ось так і кришечкою закриваю. Все!